Один з найвидатніших медиків Львова міжвоєнного періоду, народний лікар Мар'ян Панчишин. Народився 6 вересня 1882 року у родині львівського візника. Тож батько грошей на навчання сина не мав, тому Мар'янові довелося сутужно. Але здібний юнак здобув освіту коштом заможних львівських міщан. Адже тоді у Львові вже діяла добре відпрацьована система грантів приватних фундацій для незаможної, але талановитої молоді. У перших роках ХХ століття Мар'ян навчався на медичному факультеті Львівського університету. Одразу після навчання здібному випускникові запропонували роботу асистентом на кафедрі анатомії, згодом керівником першого рентгенологічного відділення клініки. З 1912 року Панчишин – асистент клініки внутрішніх хворіб, секретар Львівського лікарського товариства. Потім почалася Велика війна, і лікаря мобілізували до війська. Капітан Панчишин керував протиепідеміологічними шпиталями. Згодом польсько-українська війна 1918 року. Мар'ян Панчишин, який виховувався у сполонізованій родині, навчався за кошти багатих поляків, був доцентом Львівського університету, все ж обрав національну солідарність і відмовився присягати польському урядові. Під час вуличних боїв він очолював групу громадської медичної опіки і налагодив медичну обслугу української армії. За це згодом він був покараний польською владою, його звільнили з університету. А невдовзі Панчишин і відмовився переїхати до Варшави, куди його запрошував давній покровитель професор Антоній Глозінський. Мар'ян Панчишин відкриває приватний медкабінет, вступає до Українського лікарського товариства та до НТШ – Наукового товариства Шевченка. 2 роки був ректором Українського таємного університету. Після ліквідації університету зосереджується на роботі у своїй приватній приймальні. До його медкабінету люди їхали кіньми за сотні кілометрів, а іноді чекали своєї черги кілька днів. Але немає чому дивуватися. Адже народний лікар не лише міг не взяти плати за лікування, а й нагодувати або ще й дати грошей на дорогу. Тому і не дивно, що одну із зупинок на вулиці Личаківській неподалік приймальні лікаря так і оголошували «Доктор Панчишин».
Наприкінці 30-х років ХХ століття розпочалась нова сторінка в біографії видатного лікаря. Він приєднався до ініціативи Євгена Озаркевича та митрополита Андрея щодо народної лічниці. Працював у відділі внутрішніх хворіб цієї установи, який обладнав і утримував власним коштом. За власні гроші також придбав апарат для виявлення туберкульозу і означення більш точних діагнозів. Пізніше Панчишин очолив перший у Львові протитуберкульозний диспансер. До речі, Панчишин був особистим лікарем Андрея Шептицького. Після окупації Галичини Радянським Союзом Панчишин потрапив до когорти української інтелігенції, яку окупанти оточили особливою увагою, адже совєти потребували авторитетних місцевих медичних фахівців. Тому він був депутатом народних зборів Західної України, кажуть, особисто побував на прийомі у Сталіна. З жовтня 39-го року Мар'ян Панчишин очолив відділ охорони здоров'я Львівської області, а з грудня того ж року став завідувачем терапевтичної клініки медичного інституту. На початку німецько-радянської війни комуністична влада наказала йому організувати евакуацію інституту до Росії. Утім, доктору вдалося в останні години евакуації сховатися від своїх більшовицьких покровителів у пивницях клініки медінституту. Він не дуже бажав їхати до російського Мордору. Німецька адміністрація Львова призначила Панчишина керівником клініки медінституту. Мар'ян водночас спробував відновити медичний факультет Львівського університету. Оскільки німці обмежили доступ до вищої освіти унтерменшам, то у Львові закрилися усі вищі навчальні заклади. Утім, 42-го року окупанти все ж пішли на компроміс і відкрили кілька курсів. Курси формально очолив професор Шульц з Берліна, але керував ними насправді Панчишин. 43-го року за таємних обставин було вбито кількох польських та українських львівських лікарів, друзів Панчишина. Ймовірно, польське підпілля готувало замах і на Панчишина, який отримував анонімні дзвінки з погрозами та письмові вироки смерті. Вбивства львівських лікарів викликали у Мар'яна Панчишина стрес, тому останні дні свого життя він переховувався від польських підпільників у митрополичій резиденції на Святоюрській горі. А 9 жовтня 1943 року народний лікар Мар'ян Панчишин помер від тромбозу коронарних судин серця. Поховали його на Личаківському кладовищі. У будинку, що на вулиці Кармелюка, 3, де він мешкав останні роки життя, сьогодні діє музей галицької медицини імені Мар'яна Панчишина. Біля головного входу до Львівської обласної лікарні професору встановлено пам'ятник. Ще за життя його називали народним лікарем і вважали ледь не чудотворцем. Ми можемо назвати його лікарем від Бога, і цих означень Мар'ян Панчишин безумовно гідний.